Миколаївщина, Прибузький край, мальовниче село Степківка. Тут живе наша дружна родина Голубецьких. Це наші прабабусі Катерина Олександрівна по дідусевій лінії та Ніна Данилівна по бабусиній. Вони в основному пораються по дому.
Дідусь Віктор Петрович працював у полі трактористом. Бабуся Любов Ізотівна, учитель української мови та літератури, керівник краєзнавчого музею. За свою сумлінну працю їх нагороджували медалями, грамотами, подяками. Виховали й виростили трьох дітей.
Нас онуків теж поки що троє. Я Михайло, учень 7 класу.
Я Максим, семикласник, та моя сестричка Катруся, першокласниця.
Ми дуже любимо свою родину, тому як тільки отримали завдання дослідити історію нашої родини, одразу взялися за роботу. Спочатку пішли до бабусі Люби.
Любі мої хлопчики, ми живемо в найкращому у світі селі. Тут шанують звичаї, традиції, історію. І свідченням цього є наш краєзнавчий музей. Історія села написана моїм дідом, а вашим прапрадідом Жилою Савою Дмитрович, у якому йдеться про те, що село наше засноване із селян-кріпаків, які прийшли з Полтавської губернії і оселилися тут на оцій землі. Дід розповідає про те, що тут було голе місце, і що прийшли, не було жодної хатини, і доводилося робити. Спочатку це були хати невеличкі, хати землянки, мазанки, а потім, коли обжилися селяни, вже виникло село. На цьому стенді поміщено фотографію мого діда, а вашого прапрадіда Жили Сави Дмитровича. У селі його називали господарем, хліборобом, трударем. Він, як ніхто, умів крити хати. Весь його трудовий шлях пов'язаний із землею. Землю він обробляв, сіяв, мав на це для цього сільськогосподарський реманент, пару коней, корову мав і утримував своє господарство. Хотів у роки колективізації працювати одноосібно, не вступати у колгосп. І за це його було відправлено до в'язниці. У в'язниці він відсидів 5 років, а дружина його, а моя бабуся Мотря Іларіонівна, залишилася із 6 дітьми. Це були роки голодомору, і не змогла врятувати вона своїх діток. Двоє з них померло від голоду. На противагу дідові Савці, дід Данило по маминій лінії був одним з організаторів колгоспу. Працював на посаді голови, був комірником, ковалем, пройшов усю війну.
Воював на підступах до Берліну. У 1945 році з орденами та медалями повернувся додому.
Це наша прабабуся Ніна, мати трьох дітей, шести онуків і семи правнуків. Більше 30 років вона працювала в колгоспі. Пережила і голод, і холод, і страшні роки війни.
Бабусю, наш прапрадід Данило був один із засновників колгоспу. То чого ж його тоді посадили до в'язниці?
Він в те врем'я був комірником, а прийде рано, а люди пухлі валяються коло комори. Він лишив собі 1,5 центнера пшениці і роздавав людям цим бідним. І хтось доказав, що він це таке робить, і приїхала міліція, і забрали його, і дали йому 3 роки одеської тюрми.
Мамо, це була 33-й рік був.
В хаті холодно, їсти нема що.
Да.
Я ноги відкрила конфорки, ноги у плиту пхала, там тільки тепленько було, а казан стояв від латури і водички трошки. Я його вилизала, геть вигребла і плачу, так їсти хочу. А тоді ще пам'ятаю, як я вийшла на двір, і лежать дві жінки на дорогах, такі були бур'яни, лобода така. Я підійшла, як ще ж мала, та й вставай, бо наїде коняка на тебе, а вони мертві вже. Під'їхала підвода бендюх, і дядько якийсь сидів, викинув їх на підводу. Як наче зараз бачу, висять, ноги везуть. Наша їда була, це варенички, як цвіте акація, ми оті білі варенички їли на весь рот. А тоді їли какиш одне поперед другого видирали, бо це ж не тільки ми голодні, а все село. О, в'язками той какиш приносили, чистили, їли. Ну і там дехто давали, може, коли там у колхозі пожменьку та здере піде на камені такі були, здереш крупу собі та варили латурку ріденьку, де-не-де крупиночка. Латура це таке розводили, як десь трошки достала жменьку муки, розколотила в воді, а тоді вода кипить, а ти лиєш, щоб така вода була слизька, щоб тільки як багато її. А плецики це пекли із того, із лободи. А з вишень робили оце глей, ви знаєте, глей на вишнях, знаєте? Оту крутили листочок і трошки глею, і крутили і їли, і казали, що це ми вертутки печемо. <laughs> Їли таке.
А тоді що ще? Ходили у скирти, ходили і ще й серед ночі, щоб ніхто не бачив, бо побачить об'єщик. Трусили в скирті, трошки пшениці натрусить, та прийде додому та в ступки поб'є, та й куліш це такий варили. Об'єщик як побачить і видере або розсипить, ну додому не дасть. А тоді вже як почалося літом жнива, палили стерню, щоб тільки люди не збирали колоски. Все вивозили, було все, а вивозили. І навіть якщо в тебе ходили попід хати, якщо в тебе десь кусочок щось заховане чи торбинка якась. Мама моя ще була жива, як це ми маленькі, а вони прийшли, ходили, такі були люди, я забула, як вони звуться, що ходили попід хати. Мама заховала торбинку у каглу, де закривається, де дим іде. І там знайшли.
Такі
Були у людей воші, що ми геть не стидалися, тільки посідали віддихати. Одна другій голову тиць і били, бо геть і коси злипалися. І не було ніякого цього. А тоді вже почали, да.
засобів, щоб їх виводити.
А тоді вже румини каустик якийсь і почали самі люди робити мило. Оце
Варили мило.
варило, да. Десь курка здохла, чи десь щось таке, із собаки. Собаки то таке було сильно смердюче мило. То вже після війни ми вже жили байдуже. Після війни в 47-му році вже були, дали нам по 7 кілограм на трудодень. О. А оце 46-й год була голодовка чуть не така, як що давав, як в 33-му, що прийдемо з роботи, а дають жменю насіння або макушину.
В 33-му.
І ми прийшли з Лідою в обід, а нам не стало макуха. Ми плачемо, а сусідка каже, йдіть, я отримала, та й дам вам кусочок. Кажу, щоб це тепер ніхто б не дав. Тоді ділилися усім, немає солі, я йду, тьоті, дайте трошки солі. В неї одна капелька, вона все одно мені дасть крапельку. А зараз геть не такий народ, бо вони не бачили гора.
Бабуся, як ти зустрічала День перемоги?
Ой, щоб ти знав, синочок, як було весело, все село раділи, кричали, плакали, що перемога, і танцювали, і так було весело.
І я й до цих пор, як тільки День перемоги, я все врем'я плачу. Як нагадаю, як ми сильно раділи, як це День перемоги було. Сказали, що будуть цієї ночі, будуть красні. Та все село не спало, виглядало. Ми тільки встали, ще тільки сіріє, ідуть два солдати через город. Ми всі повибігали, обнімаємо їх.
Ось так, крок за кроком, від зустрічі до зустрічі, ми дізнавалися про історію свого славного роду і переконувалися в тому, що доля нашої родини міцно перепліталася з долею рідної країни.
Не все так просто, багато помилок, розчарувань, але наші прадідусі мужньо зносили випробування, піднімалися, ставали сильнішими, раділи життю, завзято трудились і залишалися просто людьми.
Історія нашої родини – це те, від чого крається серце, це те, про що повинні пам'ятати ми, онуки і правнуки, щоб рятувати від забуття нас самих, наш народ, нашу державу.